Чесно, перший раз показую фокус. Ніколи не показував. Мені здається, має бути ефектно. Має бути ефектно. Хоч це бутилочка пива. Ми її поміщаємо сюди в пакетик.
Ага.
Один, два, три. І вона зникає.
І вона там по-любому.
З'являється. Ще раз. І з'являється.
Магія, бля.
Ну, ви догадались, так?
Та.
Ну, є предположення.
Ну, окей, давайте ще раз. Ось, показую. Бутилка.
Нема реально.
Бля, як так сталося? О, не гоните.
Як так сталося? Оце, блядь!
Це якась.
Як це її вона? Хто напісяв туди тільки що?
Це магічно?
Поки ми моргнули.
Я не розумію.
Це магічна корона.
Я не розумію.
Ні, обична.
Це вам до ковбаси подарунок.
Запечатана повністю.
<laughs> Дякуєм.
Да.
А як так сталося?
Чесно, я сам в шоці.